Шановні підписчики, чергове відео. Виникла в мене потреба. В попередньому відео я знімав, як я зробив підсвітку на трюмо. І зараз виникла потреба перемістити освітлення вверх, тому що воно світить із правої сторони і трошки незручно. Ну, дуже яскраво і трохи незручно, от коли стоїш, більше права сторона освіщається. Ну, обличчя. І ми вирішили перемістити його вверх. Але нюанс такий, що довжина даної полоси стандартна 118 см, а потрібно 77. Ну і я вирішив укоротити. Частину я відрізав. І якщо по металічній основі тут немає проблем, то виникне проблема також укоротити самі діоди. Саму кількість не можна міняти, тому що сам блок живлення він розрахований на певну кількість. І берете тестер і перевіряєте самі діоди. Тобто в одному напрямку буде світити, в іншому перекидаєте, щупи світити не буде. І вам вони під'єднані послідовно, але запаралелені по три штуки. Тобто три підряд світиться. Вам треба знайти там, де, ну, між трьома дорожку і розрізати її. І на самій клемі, там, де лак покритий, зачистити і припаяти провід. Тобто ми відкусили. Дана полоска легко кусається звичайними кусачками. І з допомоги проводки ми просто зробили таке з'єднання рухоме. Я перекинув частину сюди. Потім у нас тут, там, де сама полоска кріпиться, такі зажимчики. Я один зажимчик відігнув в іншу сторону, і він от тримає досить добре іншу полоску. Ну, ця не буде виходити, ця прижалась добре. Так, зараз я під'єднаю пластикову заглушку і вже підріжу сам випромінювач. Ну і далі буду знімати. Ну що, даний профіль я різав ножовкою по металу. Сам розсіювач дуже легко ножницями звичайними ріжеться. Ну і тут дирочка в мене одна співпала під саморез, інша, от я її пробив. Ну, тут вони без проблем звичайним гвоздиком тоненьким. Метал дуже тонкий. В принципі, все, зараз прикручую і буду включати.
Так, ну що, був збоку, там можна на відео подивитися. Зараз світильник зверху. Ну і набагато. В очі не світить і набагато робочу зону <clears throat> став краще освіщати. Так що, ну, бачите, наші спроби йдуть від помилок, якісь і вдачі. Тобто зробили вивод і в такому розположенні світильник краще світить і більш зручніше. Так що, друзі, пробуйте.